Реставрація килима Леонтовича на даний момент. Зараз будемо відновлювати пошкоджені нитки темно-червоного кольору. От на оцій, на оцій ділянці, де виткана роза, троянда. Оскільки такого кольору не знайшли в магазині, взято на даний момент взято три нитки, із яких дві темно-червоні, одна світло-червона. Получається, темно-червоні, вони трошки темніші, ніж та, що нам треба, світло-червона, вона трохи світліша. Разом втрьох вони дають практично той колір, який нам потрібно. Які нитки беруться для вишивання? Вузлик зав'язую. Вузлик зав'язую самим звичайним способом, і е, е, вузлик я ховаю е, в підкладку. Що за підкладка? Весь килим, оскільки він важкий і планується експонуватись в музеї на стіні, він пришивається на підкладку із грубого льону. Тут зі зворотної сторони вузликів ніяких немає, це залишки нитки, які можна потім відрізати. А всі вузлики, вони на підкладці, але з внутрішньої сторони. Тобто, коли мені потрібно почати заповнювати місця втрат, я вузлик заганяю з внутрішньої сторони на підкладку, він залишиться там. І під е, наш, нашою лицевою стороною вишивки. От все, що мені не подобається, заправляю дуже зручним пінцетиком, заправляю всередину і там і залишаю. Всі вишивальні роботи я роблю е, з наперстком. Це зручно, ті, хто вишивав багато, розуміють, що це без наперстка взагалі це неможливо. Використовую термін вишивання, хоча насправді це не вишивка. Це метод так званого рідкого ткання. Саме таким методом і робиться заповнення місць утрат на безворсових килимах та на гобеленах. І принцип такого заповнення зараз ми вам і покажемо. Це я доповнила те місце, яке в мене не довишите. І зараз я прокладу таку ж, ну, лінієчку от з цієї сторони. Я голкою виходжу на цю сторону, де мені потрібно, звідки мені потрібно йти, і відразу всю висоту стовпчика, який мені потрібно кольором заповнити, я прокладаю, прокладаю цю нитку. Голкою заходжу, виходжу не в кінець, а виходжу на дві уточні поперечні нитки вверх.
І тепер починаю ту нитку закріплювати. От дві вверх я вийшла, дві вниз закріпила. Тепер виходжу чотири вверх, тобто дві цих, що я вже прошила, і дві наступних. І знову я їх дві вертаюсь назад, тобто оці, що я вертаюсь, вони будуть закріпом. І проходжу дві цих закріплених і дві вперед. Тобто відразу чотири. Спочатку я беру довгу нитку через те, що це килим, і тут стіжки довгі беруться, щоб дуже часто не міняти нитку. Знову я пройшла оці дві, дві назад, дві вперед. Там, де я прошиваю уже по залишках ниток, я можу там трошки густіше прокласти, трохи меншими стіжками. Далі я дивлюсь, зараз я закріплю, і це буде завершення, завершення цього ж елементу. Дивлюсь, куди мені далі переходить. От в мене пошкоджений елемент трошки вище. Значить, я зараз цей завершую і водночас переходжу на цей елемент вище. Перехід іде зі зворотної сторони по підкладці. Водночас іде закріплення самого килима до підкладки. Тобто моя ціль не лише заповнити місце і втрат, а й закріпити повністю всю площу килима, прикріпити до підкладки. Тобто, якщо будуть місця, на яких немає втрат, але які е, підкладка там все одно є, то більш рідкими стіжками, але все одно буде воно прошиватись до підкладки. Тобто триматись килим до підкладки має по всій площі абсолютно. От, е, сам принцип прокладання стіжків, він однаковий, тобто це просто довга і кропітка робота. Е, єдине, за чим я слідкую, я намагаюсь, щоб місця втрат заповнювати не геометричним способом, тобто, щоб не було вставлених квадратиків. Е, тому, ну, практично воно так і саме й виходить, е, але я просто дивлюся, де е, втрачене місце є, е, от залишилось трошечки біленького, значить я його закриваю більш коротким стіпком. Е, ще є рядом просвіт, теж туди вкладаю більш короткий стібок. Оці короткі стібки, вони виконують роль е, такого, якби, е, вони маскують оці мої місця пришивань. Через те, що якщо я буду е, вставляти геометрично рівний втрачений участок, е, то він буде, його буде надто видно на око.
Тут, де невеликі участки потрібно заповнювати місце втрат, значить вони без перехватів короткими стібками так і захоплюються, перекриваються. Зараз на даний момент я вишиваю акриловими, акриловими нитками через те, що вовняних такого кольору я не знайшла. Взагалі дуже важко знайти чисто вовняні нитки, які б підходили б для вишивки, були достатньо тонкими. Через те, що ті нитки, які товсті, вони йдуть такої фактури крученої, яка дуже гарно виглядає на в'язальних виробах, але зовсім не гарно виглядає на місцях вишивки. Акрил краще, ефектніше лягає, вірніше, він менш помітний. Він лягає так, як його положиш. А вовняні нитки зараз роблять такі, щоб вони були, по-перше, яскраві, по-друге, розпушувались і лягали так, щоб їх видно було об'єм. А мені якраз об'єму тут не потрібно. Мені потрібно, щоб ті нитки, якими я заповнюю втрати, щоб вони були менше е, помітними, е, і вони не брали на себе е, увагу глядача, так як е, нитки оригіналу. Нитки оригінали должно, повинні бути більш фактурними, більш помітними. Суть реставрації, щоб поменше реставрації було видно.